Маржиналі, привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я засновник клубу King of Marketplaces і це канал «Товарка без води». І сьогодні вже триста дев'яте відео з мого щоденного челенджу «Відео на YouTube щодня». Сьогодні поспілкуємося про один великий страх у підприємців. А що ж робити, коли я натрапив не на той товар, і я хвилююся з цього приводу і не можу його продати? Що ж мені робити? Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і обов'язково підпишись на цей канал. І так, я розділяю селерів на дві касти. Перша категорія людей – ці, ці селери, ці продавці, які дуже швидко приймають рішення, навіть без аналізу категорії залітають, а там вже будемо дивитися, піде чи не піде товар. Це перша категорія. І у них зазвичай є успіх, просто не з першої спроби. Кількість спроб там вирішує. А є друга категорія селерів – це ті люди, які дуже довго обирають, чим же їм торгувати. І ось ці ось довгі намагання знайти свій ідеальний товар, такий перфекціонізм, і призводить до того, що вони просто не знаходять свій товар і дуже довго запрягають свій товарний бізнес. Не взлітають вони взагалі. А чому вони так роблять? А тому що просто вони хвилюються, мають страх, що ж робити, коли я потраплю не на той товар, і товар цей просто не буде продаватися. Але я тебе заспокою, є як мінімум сім рекламних каналів, інструментів, які допоможуть тобі розпродати те, що ти не можеш розпродати. Про це і поспілкуємося в сьогоднішньому відео. І перший інструмент – це просто промо-акційні ціни на розетці. Так, якщо ти не можеш продати якийсь товар, немає проблем, просто постав ту ціну, яку тобі рекомендую в кожну п'ятницю, в восьмій ранку. Розетка. Ти потрапиш в додаткові чотири рекламні канали від розетки і, звичайно, збільшиш шанси свої на продажі цих неліквідних товарів. Друга дія, ти можеш просто знизити ціну на всіх площадках, і на промі, і на розетці, і також по фільтру дешевше тебе будуть знаходити твої покупці і купувати такі ось товари. Це варіант номер два. Дія номер три. Ти можеш поставити в промо оптову ціну дуже смачну, дуже круту, від двох штучок на кожному артикулі. І, звичайно, це все також буде робити тобі більше вигоди, тому що більше людей подивляться ці товари і будуть купувати оптом за дуже вигідною для них ціною. А ти просто достанеш свій товар по собівартості. Четверта дія, ти можеш запустити рекламу в Google Performance Max на оці всі неліквіди і дати бюджет конкретно на саме ці товари. І, звичайно, коли ці товари будуть отримати багато показів в Google, то хтось також буде купувати і ці товари, тому що кліки не будуть розповсюджуватися на всі твої товари по всьому магазину. Ні, вони будуть йти лише на цю компанію акційну, яку тобі потрібно розпродати. Це дія номер чотири. Дія номер п'ять. До всіх своїх товарів локомотивів додай оці товари, які ти хочеш розпродати з величенькою знижкою, наприклад, двадцять п'ять-тридцять відсотків. І твої головні бестселери будуть підтягувати і продажі ось цих ось неліквідів. І це дія номер п'ять. Дія номер шість. Підпишись на телеграм-канали. На сьогодні їх є дуже багато, і там ти також можеш виставляти свою продукцію і по дропу, і по опту. Навіть якщо у тебе є п'ять штучок чогось, це вже оптова партія, плюс-мінус. Ти можеш її також продавати іншим селерам, а вони вже будуть якось перепродавати твої товари. І ми не знаємо, де вони будуть продавати ці товари. Інстаграм, о ел ікс невідомо, але десь та да продають.
Сьомий інструмент: ти можеш віднести ось ці свої неліквідні товари в офлайн-магазини в твоєму місці і поставити там їх під реалізацію. Тобто, якщо магазин офлайн продасть ці товари, то він дасть тобі ці грошенятки. Також непогана ідея, якщо ти заздалегідь зробиш класну ринкову ціну, просто щоб забрати свої гроші і реінвестувати їх в наступний свій бізнес або в іншу категорію в цьому бізнесі. Ну і є ще бонусний канал, ти можеш набрати своїх основних конкурентів і запропонувати їм купити ці твої товари за величезною знижкою, але їм також це буде вигідно, тому що їм купувати ці товари на опті буде дорожче, ніж перекупити у тебе якусь маленьку партію і перепродати, тому що у них це звичайний поток, звичайний бізнес, і їм ці товари потрібні на кожен день. Обираючи будь-який з цих каналів, ти вже збільшиш вірогідність розпродажу цих неліквідних залишків. А якщо ти обереш всі канали, звичайно, ти сто відсотків продаш ці свої товари, витащиш свої грошенята і будеш реінвестувати далі. Тому нічого страшного немає в тому, що ти потрапив не в той товар. Це взагалі-то не проблема. Єдина проблема – це коли ти просто зменшиш темп розвитку. Тому що я прекрасно розумію, наприклад, ти замовив товар в Китаї, він летів два-три тижні, прилетів, ти почав торгувати, воно пішло, не пішло. Це все час, місяць, а то і два. Звичайно, бажано потрапляти на більш конкретні, більш правильні товари. Але хто ж воно знає? Аналітики в Україні немає, і ми не знаємо зовнішньо, як оцінити, які товари на маркетплейсах продаються дуже круто, а які не дуже круто. На жаль, це ще дикий запад, це не американські маркетплейси, які показують через сервіс Helium десять або Jungle Scout, як там взагалі у кого що продається. Ні. В Україні ця інформація поки що закрита, тому ми всі і набиваємо шишки в цьому напрямку, але в цьому немає нічого страшного. А якщо ти бажаєш ще більше інформації про українські маркетплейси, то більше інфо, як завжди, є в описі під цим відео. А якщо тобі подобаються такі мої відосики, постав лайк і обов'язково підпишись на цей канал. А я бажаю тобі дуже маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.